Волонтери Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України навчали лозівчан мінної безпеки. Вони проводили серію навчальних тренінгів, повідомляють на сайті Лозівської міської ради. Учасникам розповідають про види вибухонебезпечних предметів, правила виживання під час обстрілів та складові так званої тривожної валізки. Волонтери Червоного Хреста мають досвід роботи в громадах Харківщини, де ведуться активні бойові дії. Тому діляться життєво важливими практиками швидкого реагування у критичні моменти.
Це вводний курс для населення, плюс для роботників Д С Н С, старостати і так далі, які можуть потім донести якось. Ну, у нас є література, ми роздаємо людям ще от, пам'ятки, там, ну, основна інфа, все є. Де, як, коли, що не можна робити, не потрібно ні в коєму разі. Якщо чоловік розуміє, що там стоїть якась табличка «мінне поле», ну, він вже не піде. Тому що він розуміє, що мина одна вона не може бути, їх купа завжди. Під землею, землі, там, де хоче може бути. Не дай Бог, якщо десь чоловік попадає під обстріл, може, ну, там щось, не дай Бог, з кінцівками, да, це все ми теж розповідаємо, це у вас буде на тому тижні. Ну, лучше, коли це ти навчають тебе, ти вже маєш якийсь запас, ти розумієш, що робити тобі.
У подальшому Червоний Хрест планує також організувати для мешканців Лозівської громади навчання з першої домедичної допомоги.